Ей йоу, усім привіт, друзі! Чергова команда, яку ми будемо розбирати перед початком нового сезону Національної баскетбольної асоціації, стає Індіана Пейсерс. І перед тим, як ми розпочнемо, заносимо лайк авансом, від цього буде залежати регулярність роликів, ділитись з друзями, щоб якомога більше людей дізнавалося за цей проект, підписуйтесь на канал та на всі мої ресурси, посилання, як завжди, у описі під відео. Смачного, якщо ви їсте, а ми починаємо. Let's go! Можливо, дарма, але я маю хороші перечуття стосовно перспектив Індіани на наступний сезон. Розпочну з тривожного. У Індіани доволі слабка ротація центрових. Мало того, їх номінальний центровий Тернер не сказати, що сильно здоровий, часто любить ламатися. Також він доволі слабкий підбираючий. Та й в цілому це було проблемою для минулорічних Pacers. За даним ігровим аспектом вони посідали 24-ту сходинку в лізі за загальною кількістю підбирань та кількістю підбирань на своєму щиті. Але за рахунок потуг того ж таки Тернера вони були другими в лізі за кількістю блоків. Слабка оборона конвертувалася у п'ятий найгірший оборонний рейтинг в лізі, залишивши позаду лише Детройт, Портленд, Х'юстон та Сан-Антоніо. Паршива компанія, скажу відверто. Розуміючи дану проблему, влітку менеджмент кинув всі сили на те, щоб хоча б якось залатати діри в захисті. Успішно чи ні, покаже час. Але з драфту прийшов Джарес Вокер. Просто 203-сантиметровий монстр, суміш Дреймонда Гріна та Пола Мілсепа з розмахом рук у 220 сантиметрів. Людина, у якої десь під майкою захований, якщо не генератор, то як мінімум якийсь екофлоу. За тілобудовою найкраще розвинений новачок цьогорічного драфту. Він хороший як самостійна опція в атаці, так і в обороні. Якщо хочете дізнатися за нього більш детально, у мене виходило відео з розбором гравців драфту. Посилання можете знайти у описі або у правому куту екрана. Також прийшли Брюс Браун та Обі Топін. Топіна виміняли практично за безцін з Нью-Йорку, а якщо точніше, то за два піки другого раунду. Особисто я не є великим шанувальником даного гравця, втім розумію та допускаю, що за сприятливих умов в Індіані він зможе розквітнути, оскільки у нього присутній який-не-який кидок, а мобільність, атлетизм та габарити, як на свою позицію, феноменальні. Чого й бракувало Індіані. Саме Вокер та Топін відповідатимуть за оборону рухомих четвірок та центрових маленьких п'ятірок, діючи разом з Тернером на підстрахуванні.
Звісно, не можу не згадати і за Айзею Джексона, якому випаде непроста роль бути бекапом Тернера. Доповнять фронткорт Джордан Nwора та Джейлен Сміт, які також можуть бути корисними в других-третіх юнітах. Позиція трійки дістанеться Бенедикту Матюрину, котрий провів дуже сильний сезон новачка, набираючи 17 очок в середньому за гру, ставши другим за результативністю серед новачків, а також серед запасних гравців. Його бекапом швидше за все стане Аарон Нейсміт, який після того, як покинув Бостон, почав демонструвати якісну гру, граючи багато. У нього відбувся стрибок за кількістю набраних очок в середньому за гру з 3,8 до 10. Але головною його чеснотою є гра в обороні, а також доволі непоганий дальній кидок, майже 37% влучань при понад 4 спроб за гру. Стосовно беккорту тут все і так зрозуміло. Основним розігруючим та франчайз-гравцем буде Тайріз Халібертон, який улітку отримав рекордний контракт на 5 років та 260 мільйонів доларів. Це найбільша угода в історії клубу з Індіанаполіса та друга, яка перевищує загальну суму у 100 мільйонів. Сезон 23-24 Тайріз відіграє ще на контракті новачка, він отримує 5,8 мільйонів. Після цього нова угода набуде чинності. Прогнозую, що він стане найкращим асистентом ліги в наступному сезоні. Йому в пару придбали Брюса Брауна, який з Денвером виграв чемпіонство та був дуже важливим гвинтиком у механізмі Майкла Мелоуна. Дехто скаже, що переплатили, давши зарплатню 45 мільйонів на 2 роки. Але так як другий сезон опція команди, я гадаю, це дуже чудова угода, що навпаки дає гнучкість Індіані. Окрім того, Браун додасть досвід та чемпіонський характер цій молодій команді, а також гру в обороні. Ще запасна обойма представлена такими гравцями, як Ендрю Нембхарт, Ті Джей МакКоннелл та Баді Хілд. Минулого року Ендрю доволі приємно всіх здивував, якісно, як на свій стаж та скіл, замінивши травмованого Халі. За МакКоннеллом вже давно полюють контендери, тоді як Баді Хілд вже давним-давно мав покинути Пейсерс в пошуках сильнішого клубу. Так думав і я до цього міжсезоння. Тепер, як на мене, йому слід дати шанс самому собі та Індіані. Це його останній рік по контракту. І де як не тут проявити краще з себе, свої снайперські здібності. Я котирую Хілда одним з кращих шутерів ліги. По кар'єрі у нього більше 40% з триочкової при майже 8 спробах за гру. Це гросмейстерські показники, що стануть у нагоді дуже класному спеціалісту Ріку Карлайлу. В цілому, Пейсерс виглядають багатообіцяюче. Не хочу наврочити, тьфу-тьфу, Втім, потрібно розуміти, що для того, щоб колектив Карлайла показав свій максимум, основні гравці повинні бути здоровими. Минулого сезону Халі пропустив 26 матчів, Тернер 20. Для того, щоб претендувати на потрапляння в плей-офф, їм потрібно зіграти у 70 плюс матчах обом. Але і без цього Індіана має проходити в плей-ін залізно, а далі буде вирішувати лише одна або дві гри. Пишіть свою думку на рахунок перспектив Індіани, де ви їх бачите у майбутньому сезоні. Пишіть, яку команду ви хотіли б побачити в наступному відео. А на цьому все. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі. Мир!